Він наступив їй чоботом на руки. Вона не розтулила кулаки. Лежало тільце і терпіло муки, не відчувало біль, а лиш про хліб думки. Паскуди чоботом сильніше надавили. Даринці було років п'ять чи шість. Її супротив уже втратив сили, а ворогом все володіла злість. Кілька зернят в малих худих долонях могли її від голоду спасти. Це був не просто хліб. Простий звичайний сонях, якому вдалося із згуби прорости. Даринка так його давно чекала, шукала ягідки та паросток знайшла. Щодня водицею відтоді поливала, пісні співала й дуже берегла. А як дозрів, хустиною накрила. Не від птахів, від виконавців криз. І раз у день кілька зернят носила. Шанс на життя цей від природи приз. Важко зітхнула тричі дівчинка і вмерла. Шанс на життя забрав бездушний кат. Його ж сім'я не просто їла, жерла. Даринці не віддав кількох зернят. Вони нам й зараз землю рідну топчуть. Цей геноцид й на мить не притихав. Тепер ракетами вони нас вбити хочуть. Дивися, світе, ти ж раніш не знав. І не один царьок у цьому винен, а схиблений, жорстокий руський мір. Коли навік з землі святої згине він, наступить спокій, світе. Ти повір.